Поїхали.
Дождь стеной, маршрутки по Сенной, на заднем сиденье, не беспокой. В голове бардак, прямо детсад, не знаю, что сказать, но уста не молчат. Воздух с привкусом эйфории. Вдохни и ответь мне, кем мы были. Время очнуться. Это чушь, барьер пульса, пульса, чувства не чужды, значит, могут вернуться. Рассусоливать не стоит, вспомни. Нет ничего, что вспомнить, лопатой в корни, с понедельника на вторник. Флот стремительно тонет, и к выходным результатом вполне доволен. Мысли на повтор, может сброс нажать, но нет, а жаль, груз по душе, какая печаль, ты что? Просто скучал и скучаю, а теперь как нагружаюсь. Нравится, что не нравится так прям, в календаре эмоции, оставил тем дням, поезд умчал и в письме оставил все мысли. Немыслимый поток идей, да чтоб зависнуть. Полет то вниз вдруг, то петлей, зачем гнаться, если недоволен будешь запятой точки препятствия странствуют тут, в странном пространстве набирали высоту. Минуты подгонят часы, и мы молчим. В голове перебираем миллион причин, как за почин, так и за все хорошее. До встречи обычными прохожими.
Ого! Ото бабло! Поїхали. Ага, щас. Три, чотири. Конечно. Вдруг кусаєтесь.
Мені в дитинстві хрещена дарувала печиво. В залізній коробці, розмальованій Вінні-Пухами. Її подарунки завжди були недоречними, але як дитині мені було смачно слухати, що вона мене любить по-іншому та на відстані. Не так, як інші хрещені люблять своїх хресників. Для мене це було вкрай важливим, адже саме вона мені на шию натягла хрестика. Комусь це здасться дрібницею, а це все ж таки доза турботи, котра мені досі потрібна. Вас хрещена називала кицею, а мені привозила печиво з Відня в залізній коробці, розмальованій Вінні-Пухами, з лісовим горіхом і смутком дитячої мрії. А мені так хотілося почути серцем, а не вухами, що вона також поряд бути воліла.
Чорт забирай, я, мабуть, тебе люблю. Хоч це й не любов, а весняна мелодія лиха. Словами кидаюсь, не бути мені у раю, а в голові лунають думки ледь чутно і тихо, тихо. Чорт забирай, я, мабуть, тебе люблю. Чорт забирай, дитячим очам не завадиш. Не квапся, відійдеш – розплачусь, підійдеш – пристрасно вб'ю. Зізнайся, ти ж мною не менше за мене мариш. Чорт забирай, чорт! Припини. Емоції в серці, а в голові лунають думки ледь чутно і тихо. Дуже. Ми правду побачимо швидко. Навпроти люстерко. Мені це колись дуже таки надолужить. Палає вогонь, а в очах ще не згасла пристрасть. Пристрасть дитяча, відверта, стосунки лагоджу. Як не крути, та тебе я люблю. А по правді, у серці. Чорт забирай, я, мабуть, тебе ненавиджу.
Три, два, один.
Скучити за станом загальної ейфорії. Шукати стежками трави подорожника і, навіть якщо твій кіт захворіє, лікувати нею малого безбожника. Хоча у котів є своя, мабуть, віра, молитва – це пряжа зеленим оком. І тепла тінь особистого звіра ніколи їм не вилізе боком. Кіхті, вуса і сім життів. Настої загоять порвані рани, він лишався на сонці і муркотів. А інколи ласував воду з-під крана, приходив додому і теплими лапами відбитки лишав на чистих поверхнях. Спав в літніх речах, що давно залатані, і ніхто не дивився на нього зверхньо. Іноді грався, торкав зап'ястя. Сліди на руках, мов від пензля художника. А скільки котові потрібно для щастя? Сну і мишей, і листок подорожника. Моя порожнеча приходить разом із вечірнім болем. Вмикає лептоп, сідає за переписку, а я відкорковую чорта із пляшки із алкоголем і знову заношу тебе до чорного списку. Ти вкотре розкажеш про те, що сьогодні це буде востаннє. Я вкотре подумаю, Боже, яка несуттєва, нікчемна баталія, оте моє якесь зовсім дурне повстання, ота твоя роль ідіотська, Антанта, Італія. Сьогодні по закутках.
Завтра вже інше бачення. Забулась причина цього усього бедламу. Бо як не крути, а любов таки має значення. У тебе до мене і в мене до тебе, мамо. І останній давній полтавський. Біля альтанки. Оце так місяць, неначе затемнення. Чи, може, не темно? А може, вже трохи іду і крокую, і чую пороги, і збиті машинами їх шини ноги, і щастя, нещастя, і віра, невіра, неначе кобзар у руках у звіра. І небо не небо вчепилось і висить. А я посміхаюсь, дивлюся на місяць.
Ваші оплески Олені Маляренко.